Вітаю всіх, друзі! DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про технічний та фундаментальний аналіз монети Notcoin і чому я саме очікую шалених іксів в довгий період. Тому давайте розбиратися. У нас таймфрейм один день, і саме, як ви знаєте, на ньому я знаходжу сильні глобальні рівні і дивлюся, як у нас йшла боротьба між покупцями та продавцями, хто в нас переміг і куди ціна актива в подальшому буде йти. Тому по ціні 0,06251 ми одразу можемо побачити ось це японською свічкою, що в нас був сильний рівень, тому що ось тут у нас пішла сильна реакція від наших покупців і нас викупили вище. Але після цього в нас все-таки почали переважати сили наших медведів, тобто продавців, і кожна японська свічка закривалася все нижче попередньої, що вказує знову ж таки на те, що сильніші в нас продавці. І це нормально. Чому? Тому що велику емісію монет роздали безплатно людям, які тапали, майнили монети Notcoin, відповідно вони їх захотіли обміняти на долари, що вони по суті і зробили. Але все-таки багато людей залишили монети і розвиваються в подальшому в наступній фазі, яка буде в подальшому вже у нас відбуватися скорим часом, по словах розробників. Тому, що ми можемо побачити? Ось тут у нас знаходиться дійсно сильний рівень, після чого у нас був знову ж таки сильний рівень по ціні 0,05520, що по суті ще й кругла цифра, посилює наш рівень, і цей рівень також у нас називається паранормальним рівнем. Після чого ось тут ми дійсно вже побачили, що в нас була боротьба між покупцями та продавцями, тобто у нас вже, якщо локально ми сюди перейдемо, побачимо бічний тренд. І це вказує на те, що у нас тут дійсно вже хтось собі набирає позицію саме на даному рівні. По суті, що я вам говорив в попередніх відео, те, що я і очікував, що ціна буде кожного разу понижуватися, буде йти якась консолідація, і ці консолідації люди будуть собі набирати, а саме великі гравці та маркетмейкери будуть набирати позицію, щоб в подальшому зробити ікси на даній монеті. Тому, якщо глобально дивитися на таймфреймі один день, у нас в моменті переважають зараз сильніше продавці. Але давайте перейдемо саме локально, подивимося, що у нас відбувалося локально. Переходимо на одну годину, і ми можемо побачити, що коли у нас був листинг, у нас запампили ціну актива, після чого люди отримали свої монети на біржу і почали їх зливати. Зливали до ціни 0,06251, після чого у нас ось тут була вже зона підтримки, і відповідно ціну відкупили. Тобто у нас пішов відкат, відскок, і після чого наші максимуми та мінімуми кожного разу, як ви бачите, вони почали понижатися. Тобто, якщо вони у нас понижаються, у нас йде вже низхідний тренд, далі волатильність у нас почала падати, і відповідно потім нас почали вже прибувати знову ж таки до нашого рівня, ну і відповідно спокійно ми пішли нижче. Після чого можете звернути увагу, у нас що пішла проторговка, тобто консолідація, тобто ще бічний тренд. Саме ось в таких консолідаціях у нас великі гравці, можете звернути увагу, набирають собі великий об'єм дешевого актива. Тобто заправляють свою машину, щоб в подальшому вона могла їхати в одному із напрямків. Чим більше вони заправлять свій великий бак машини бензином, тим далі машина і тим вище зможе поїхати. Тобто це прості закони фізики, які по суті працюють на активах і на ринках. Якщо ви це розумієте, як це працює, то це супер. Якщо у вас немає розуміння, через 1,5-2 місяці буду запускати менторство по трейдингу, тому можу взяти учнів і вас навчити багатьох цікавих речей. Якщо вам цікаво, залишаю всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною під описанням даного відео саме в коментарях. Давайте продовжувати далі. Що ми можемо подивитися одразу щоб знати, чи є в нас кореляція ноткоїна із біткоїном. Це також досить цікаво, тому що якщо в нас корелює ноткоін із біткоїном, то ціна актива буде рухатися синхронно з біткоїном. Але якщо немає кореляції, то вона буде жити своїм життям. І тут зовсім інша картина, і потрібно розуміти, що потрібно робити. Тому давайте перейдемо саме на наш біткоін, відкриємо два екрани, щоб ми могли побачити синхронізацію. Відкриваємо перший екран і бачимо, що у нас ціна біткоїна, відкриваємо таймфрейм один день, її відкупляють. Вчора ми падали до ціни 69 тисяч доларів, і сьогодні також до 69 251 долара. Ну, як ви бачите, нас кожного разу відкупляють. По біткоїну у нас ще й широкий бічний тренд. В цьому широкому бічному тренді у нас порядка 2 місяців великі гравці собі набирають позицію. Також у нас друкуються додатково мільярди доларів, що означає на те, що з більшою долею вирогідності у нас біткоін може вийти в одну із сторін, а всього скоріше в лонгову, і ми можемо полетіти до ціни 80 тисяч доларів. Ну там потрібно бути дуже обережним, тому що в будь-який момент можуть вийти якісь негативні новини, і ті люди, які залетіли в лонги, залетіли з великими плечами і залетіли з великими капіталами, з більшою долею вирогідності будуть ліквідовані. Тому будьте акуратні, завжди торгуйте зі стопами. Трохи відійшов від теми ноткоїна. Повертаємося знову ж таки до нашого ноткоїна. Відкриваємо тут таймфрейм один день. І давайте дивитися, чи в нас є кореляція нашого біткоїна із ноткоїном. Що таке кореляція? Це коли біткоін, як головний актив на криптовалютному ринку, йде в одну із сторін і, відповідно, багато активів повторяють за ними дії. Тобто рухаються синхронно із біткоїном. Що ми можемо одразу побачити? Ми можемо одразу побачити, що в нас іде розкореляція нашого біткоїна із ноткоїном. Це означає те, що ноткоін, коли ви бачите біткоін ріст, ноткоін, по суті, не показує реакцію на росту. І зараз, по суті, наш біткоін знаходиться в відкупі, а ноткоін, як ви бачите, навпаки, у нас продавлюють. І продавлюють настільки сильно на днівному таймфреймі, що ми практично будемо сьогоднішній день закривати повноцінним тілом. Якщо ми закриваємо повноцінним тілом, тобто японської свічки, наш ноткоін за сьогоднішній день, то це буде означати, що в моменті великі гравці не добрали собі позиції. А не добрали собі позиції саме в шортову сторону. Тому ціна актива з більшою долею вірогідності завтрашній день буде падати ще нижче, якщо ми сьогодні будемо саме закриватися по даній ціні. Ну, в принципі, я очікую ціни по ноткоїну ще набагато нижче, і ми зараз по цьому пройдемось. Тому кореляції як такої немає, є розкореляція, можливо, кореляція з часом появиться, таке також буває. Тому за цим потрібно завжди слідкувати і розуміти в подальшому, що торгувати. Тобто, якщо зараз біткоін буде рости, а ви будете заходити саме по ноткоїну в лонги, то відповідно ви будете втрачати фінанси, тому що в ноткоїні нас переважає продавець. Тому ось цю інформацію потрібно засвоїти та розуміти. Так, переходимо назад, ми поговорили з вами про кореляцію, бачимо, що її як такої немає. Це також, в принципі, з одної сторони добре, тому що ми розуміємо, що нам потрібно робити із ноткоїном.
Глобально ми ще можемо побачити, що у нас ось тут був рівень паранормальною свічкою, і ось тут рівень був паранормальною свічкою. На наступний день ми зробили хибний пробій і нас вернули вище нашого рівня, що вказувало на силу наших покупців. Знову ж таки, наступний день ми закрили вище нашого рівня і зробили хибний пробій в лонг. Але якщо ми зробили хибний пробій в лонг і після цього ми не бачимо імпульса вгору, а він би мав би бути, то відповідно ціна актива буде йти в зворотню сторону, а саме в шортову, що ми по суті з вами побачили. Далі зверніть цікаву увагу. Ось цей рівень паранормальною свічкою. Відповідно, ви бачите, що тут зробили маніпуляцію, ми до нього практично прийшли і стукнулися. Тобто ми зробили дотик, практично, трошки не добили. Що це означає? Ми практично на фоні одного рівня створили ще один рівень, який називається дзеркальним рівнем. Тобто ось тут у нас була зона підтримки, і в моменті у нас по ціні 0,06251 переважали покупці. Але після чого у нас, коли ціна актива пішла нижче, почали переважати продавці. І ось тут ми попробували продавити ціну вище, але нас не пустили. Тобто по ціні саме 0,06251 у нас зараз помінялися зони, зона підтримки помінялася на зону супротиву. Тому в моменті в нас зараз сильніші продавці і ціну активу будуть всього скоріше проливати далі. Ну, в принципі, я це і очікував. Давайте подивимося, до яких цін нас можуть пролити і чому саме туди, в подальшому зараз вам також покажу. Я очікую, що нас будуть проливати саме до діапазону 0,04 та 0,03. Все, що буде нижче 0,03, це буде дійсно приємним бонусом, щоб собі добрати в портфель і тримати. Також, друзям, хочу сказати, те, що я вам зараз все показую, це лише мій досвід, мої результати, мої аналізи, знання за більше, ніж 4 роки в крипті. І це не є якась фінансова рекомендація, щоб ви робили якісь дії, конкретно купляли монети. Тобто я лише показую свій досвід, даю якусь свою інформацію, але реалізація завжди йде відповідно за вашою відповідальністю. Тому ви завжди несете відповідальність за всі ваші подальші дії. А від мене це не є якоюсь фінансовою рекомендацією. Тому вдячний вам за те, що ви зможете проводити свій власний аналіз, а навчатися тим, що я вам конкретно показую. Тому ми можемо прийти до зони 0,04, 0,03. Чому саме туди? Більшість активів нас на ринку, які виходять з більшою долею вірогідності, в подальшому у нас падають, після чого у нас маркетмейкери підхоплюють хороший тренд, набирають ціну актива консолідації, відповідно набрали хорошу кількість об'єму актива, вони починають розганяти ціну актива повище. І тут подібна в нас ситуація. Ринки, вони циклічні, вони працюють як один в один, скажімо так, так як прилив і відлив, так як приходить там літо, осінь, зима, весна і так далі. Тому, що тут може бути? Чому саме я очікую до цих зон? Зазвичай в нас ціна актива, коли вона виходить, падає на 70, 80, інколи на 90%. Якщо ми візьмемо нашу лінійку і подивимося від нашого максимуму, наскільки ми вже впали, ми можемо побачити, що в моменті ми впали практично на 65%. Але це ще доволі таки не сильне падіння, і я очікую як мінімум на 80%. Тому 80% це, по суті, є якраз наша зона 0,03. Якщо ми подивимося зону 0,04, то там практично 73-75 Ось сюди я очікую падіння. Чому саме такі падіння? Якщо ми подивимося з історії багатьох монет з децентралізованих бірж, із централізованих бірж, із мемкойних монет, із звичайних нормальних монет, які мають під собою якісь технологічні продукти, то відповідно давайте відкриємо Pepe і подивимося, що в нас по Pepe відбувалося. Відкриваємо знову ж таки таймфрейм з одного дня, беремо лінійку і дивимося, наскільки в моменті у нас спочатку, коли виріс Pepe, наскільки він почав падати. І зверніть увагу, що ми практично впадали на 85%. Після чого в нас була сильна консолідація практично один рік. І коли у нас тут великий об'єм набрали великі гравці, після цього тільки ціна актива почала зростати вгору. Якщо ми візьмемо лінійку нашу, то подивимося, наскільки після того у нас ціна актива виросла. І ми можемо побачити, що ми ось тут практично зробили 13-15 іксів від наших, скажімо так, лоїв, попередньо, де в нас великі гравці набирали собі позицію. Щось подібне я очікую конкретно по ноткоїну. Можливо, в часових рамках нам не дадуть рік консолідації, бо це буде дуже довго. І зрозуміло, що в Pepe немає такої технології, це просто мемна монета, в яку люди повірили, а люди люблять легкі гроші і люблять мемні монети, тому що вони можуть давати хороші ікси. Але якщо ви торгуєте на фьючерсах, то тут можна досить таки багато втрачати. Тому завжди будьте акуратні, торгуйте зі стопами і грамотно розвивайте свій криптопортфель на споті та на фьючерсах, якщо ви торгуєте. До чого я веду? До того, що я очікую подібну картину по ноткоїну і саме в короткому часі, тому що все-таки Notcoin – це більше технологічний продукт, під ним дійсно є круті розробники, під ним є дійсно класні інвестори, і саме головне, за ними є сильні люди, такі як Павло Дуров, є сильна аудиторія, і де це все відповідно розвивається в Телеграмі. І їхня місія досить таки класно розвивати Web3, скажімо так, крипту, на них це досить таки гарно виходить. Тому потенціал цього проекту Notcoin набагато більший, ніж якихось Pepe, Dogecoinів і багато інших монет. Це я вам просто показав, що більшість монет якраз падають на 80-90%. Давайте візьмемо Dogecoin і подивимося, що з Dogecoin було. Знову ж таки, ось наш хай. Від нашого хая проводимо лінійку і дивимося, що ми практично впали на 90%. Після чого в нас знову ж таки пішла хороша консолідація порядка там 2 років. І після того в нас Dogecoin почав виходити вгору. Тобто Dogecoin ще не дав сильних іксів, ви можете побачити, що ми в моменті максимум давали там в районі 2 ікса. Навіть 2 ікса не було повноцінних. Тому Dogecoin має ще повноцінну можливість піти ще вище. Я думаю, ми підемо набагато вище і зробимо ще як мінімум від даних x2, x3 спокійно, можливо, і ще більше. Тобто ви бачите, що в моменті завжди нас розпродають, далі йде консолідація, далі йде вихід енергії. Тобто великі гравці, вони собі ніколи не будуть працювати в убиток. Зрозуміло, що в моменті вони десь там якийсь період 2, 3, 4, там півроку, рік можуть працювати в убитки, але так як в них є великі капітали, вони все одно після чого закупляють собі великий об'єм актива, починають розганяти, маніпулювати і малювати графіки так, як їм потрібно. Ну а такі люди, як ми із вами, там середні малі гравці, додаються до них, маркетмейкери відповідно собі вже малюють ціну актива, як їм потрібно.
І на цьому вони заробляють фінанси. Тому в подальшому, знову ж таки, йде ось така консолідація на хаях, ми можемо бачити, і саме в цій консолідації великі дяді розгружають свої позиції, на цьому заробляють фінанси. Подібну ситуацію я, по суті, очікую по ноткоїну, що, по суті, я вам і побачив. Тобто по ціні 0,04, 0,03 я би собі докупляв свій спортпортфель ці монети, але це не фінансова рекомендація, знову ж таки, повторюся, все, що буде нижче 0,03, досить таки класна ситуація. Тому, друзі, який очікую сценарій по Notcoin? Що у нас буде йти ще проторговка, після чого нас спустять нижче на 70-80%, знову ж таки буде йти проторговка. Далі можуть зробити хибний пробій, а через хибний пробій у нас йдуть самі сильні рухи на ринку. Далі нас можуть підняти вище, знову ж таки буде йти проторговка. Якщо вона буде йти і нас нижче не впустять, значить великі гравці вже собі добрали позицію і будуть розганяти ціну актива ще набагато вище. Тому знову ж таки нас можуть підняти вище, проторговка, і підемо різким імпульсом ще вище. Куди ми можемо піти? Давайте розбиратися. Тобто, скільки іксів в подальшому реально ми від наших цілей можемо отримати. Ну, до прикладу, до 10 центів. Я очікую як мінімум від 5 до 20 іксів. Тобто ви бачили, що було по монеті Pepe, ви бачили, що було по монеті Doge. Doge ще не дало хороших іксів, але Pepe вже дало порядка 12-15 іксів. Що я, по суті, очікую і по ноткоїну. Якщо ми візьмемо від наших цілей, до прикладу, в середньому 0,35 і проведемо до 10 центів, то це порядка 28 іксів. Якщо це буде 8 центів, відповідно 22 ікса. Якщо це буде 6 центів, то ви бачите, буде 16 іксів. Навіть в середньому, якщо до 4 центів, а це дуже реально, то це вже буде як мінімум, ви бачите, 10 іксів. Що це означає? Це означає те, що дійсно у нас ще проект Notcoin зараз недооцінений, тому що капіталізація Notcoin зараз порядка півмільярда доларів, а порівнянні брати з Pepe та іншими проектами, то там капіталізація, якщо не помиляюсь, порядка 3,5-4 мільярдів доларів. Тобто дійсно у нас цей проект недооцінений, а потенціально в нього розвиток набагато більше, ніж в Dogecoin і в Pepe разом взяти, тому що це все-таки мемні монети, а Notcoin має дійсно хорошу технологічну базу під собою, продукт сильних розробників та сильне ком'юніті. Це також досить таки сильно впливає на подальший розвиток ціни, плюс у них дуже і дуже хороші фундаментальні новини, які ми зараз з вами в подальшому пройдемось. Можете звернути увагу те, що Wallet додав підтримку Notcoin на P2P ринку, і саме з 20 по 22 травня всі транзакції на P2P ринку не будуть використовуватися з комісією, тому можете використовувати цю можливість. Також для носіїв Notcoin є можливість на гаманцю Wallet в самому Телеграмі обмінювати ваші ноткоїни на Toncoin, на USDT та Bitcoin, відправляти його своїм телеграм-контактам та використовувати як засіб платежу Wallet Pay. Тобто, як ви бачите, дійсно ноткоїни вже підв'язуються під різні можливості, і в цілому це досить таки класно. Переходимо до фундаментального аналізу.
Ось ця модель у нас досить таки класна. Те, що до нас будуть приходити знову ж таки проекти будуть по ринку викупляти ноткоїни, будуть заходити як розробники різних ігор до самого ноткоїна, відповідно будуть сплачувати їм в ноткоїнах, і ці ноткоїни ми будемо отримувати за те, що ми будемо робити різні активності в наступній фазі, яка вже буде досить таки скоро. Я очікую її буквально з дня на день. Причому казни як такої в ноткоїна немає розробників. Далі в нас іде дефляційна модель. Монети, як ви знаєте, зараз є емісія порядка 103 мільярда, вони будуть у нас далі спалюватися. Плюс ті люди, які зараз не заклеймять свої аккаунти, відповідно не переведуть свої ноткоїни на стейкінг або на інші гаманці, або на біржу, то ці монети в подальшому переведуться саме відповідно розробникам ноткоїна, і більша частина буде спалена, що по суті повпливає позитивно на цінність та ріст монети ноткоїна. Ну, відповідно, ми будемо також додатково заробляти. Тому не втрачайте цю можливість. Хто не зміг заробити в першій фазі безплатно, у вас є можливість заробити це в другій фазі. Також можемо звернути увагу, що зараз вже в нас є 78% монет використано, тобто їх роздали, і 22% ще мають зараз дороздати через стейкінг і через різні активності саме в цій фазі, яка в нас зараз буде. Тому, знову ж таки, не втрачайте цю можливість, цих 22% не дуже сильно повпливають на ціну актива. Короткочасно зрозуміло, що нас можуть досить таки непогано пролити локально, але якщо дивитися на глобальну картину, я вам показав, що в подальшому може бути. Саме на глобальній картині, якщо ми подивимося ось нашу ситуацію, знову ж таки, давайте сюди вернемось, на кожній проторговці, тобто нашій консолідації, при злиттях, великі гравці з більшою долею вірогідності будуть відкупляти актив, тому що дійсно актив за собою має підґрунтя, має технологічний продукт, має сильну команду розробників, і в подальшому в більшості долі вірогідності багато людей, які закуплять на досить немаленькі гроші ноткоїна, на цьому гарно зароблять. Я особисто вже знаю людей, які будуть купляти від 50-100 тисяч доларів ноткоїна, і навіть такі люди в нас є в ком'юніті, тому не думайте і недооцінюйте сам проект. Потенціал, можливості великі, але пам'ятайте за ризики і за те, що це все не фінансова рекомендація. Тому фундаментально у нас дійсно хороші новини. Фундаментально у нас є ще така ситуація, що 15% емісії монет має сам засновник Телеграма Павло Дуров. Він отримав це у вигляді від людей, які йому переслали з ноткоїна. А це порядка там на 6,8 мільйонів доларів саме ноткоїна. Зрозуміло, що це зараз набагато менше, тому що ціна актива просіла, але у себе в пості в Телеграмі сам Павло Дуров написав, що він буде тримати ці ноткоїни до ціни як мінімум 680 мільйонів доларів. Він хоче, щоб ці ноткоїни 15% емісії виросли, і за них він конкретно купить ще додатково різні сервера, щоб робити різні корисні функції в Телеграмі. Тому, друзі, не забувайте підписуватися на DEFI UA, підтримувати нас. І ось тут є силочки, куди ви можете перейти в телеграм-канал та телеграм-чат і задавати ваші питання напряму. Будемо їх розглядати. Якщо у вас є якісь ідеї по відео, також можете залишати. Буду радий вас бачити. Вдячний за перегляд відео. Всім успіхів!